Символ сміливості, незламності, свободи та боротьби за правду. Його впізнає увесь світ з-поміж інших. Щороку напередодні Дня Незалежності Україна відзначає День державного прапора. Сьогодні у Рівному урочисто підняли найбільший синьо-жовтий стяг області. День державного прапора України цього року особливий, адже у нашій країні триває повномасштабна війна. Росія намагається знищити нашу державність, проте їй не вдасться. Адже цінність синьо-жовтого стягу розуміє кожен українець.
Ворог всі, всіма способами, які є, намагається е, знищити державність, намагається довести українцям, що вони е, не заслуговують на велику державу. Е, Сьогодні ми не мали права не відзначити.
У мирних містах українці відчувають біль тих, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях. Проте наші військові повертають українські міста під контроль. Перше, що роблять захисники після звільнення територій від російських військ, встановлюють державний прапор України.
Спільно з Державною прикордонною службою України Національна гвардія піднімає наш жовто-блакитний прапор у Святогірську.
Під'їхавши якомога ближче до потрібної локації, четверо військових взялися виконувати важливу місію. Після встановлення державного прапора України окупанти відразу розпочали обстрілювати статую. Попри всі небезпеки, нацгвардійці підняли синьо-жовтий стяг у небо.
Бойовий дух, він вимагає символізму певного. А що може бути кращим символом для військового патріота, ніж здійнятий прапор над всесвітньо відомою статуєю революціонера?
Таких історій із підняттям державного прапору України над звільненими територіями мільйони. Бо ж синьо-жовтий стяг – це оберіг, з яким ідуть у бій захисники, відстоюючи незалежність та свободу нашої держави. За долю острову Зміїний у Чорному морі хвилювалася вся Україна. Після чотирьох місяців окупації сьомого липня бійці зе ес у і там встановили синьо-жовтий стяг. Окупанти зривають та псують нашу символіку, проте наші військові швидко її відновлюють. Українці без жодних пересторог виходять на мітинги в тимчасово окупованих територіях із високо піднятими синьо-жовтими стягами, адже вони на своїй землі. Історій з порятунку державного прапора не менше, аніж із підняттям стягу над звільненими містами.
В калюжі лежав український прапор, європейський був приспущений до землі. І, ну, звичайно, виникла така думка, а, так подивився, вліво, вправо, нема нікого, бо в місті взагалі люди не виходили на вулицю, тільки каталися орки. Ну, думаю, треба його повернути назад. Голова свинособаки класичної, з пов'язками білими, цілиться за мене з автомата і каже: уходи оттуда. Прапор забрати можна? Забирай і уходи. І от з цього часу оцей прапор, який я тоді взяв з собою з калюжі, і поклявся, що маю його повернути в Херсон, На стелу Небесної Сотні. Він з того часу зі мною.
Окупанти можуть руйнувати наші будинки, школи, торгові центри, та ось їм ніколи не знищити нашу силу волі і не вбити любов до неньки України. Наші військові мужньо захищають синьо-жовтий стяг. Вони ціною власних життів повертають нашу незалежність. Свобода дається дорогою ціною, але українці не бачать іншого життя, аніж у вільній державі. Український прапор обов'язково замайорить над усіма населеними пунктами нашої держави, бо там, де століттями панувала воля, не місце загарбникам. Дар'я Солодовник, Богдан Корб'як, телеканал ITV.